Відносно того, що Шойгу зробив в Китаї заяву про те, що вони готові на мирні переговори, але при цьому мають умову про те, щоб західні країни не ставили собі за ціль стратегічну поразку Росії, а по-іншому, ну, суттєве ослаблення Росії, переведення її в стан країн другого світу, не настільки економічно розвинутих, а це значить не настільки військово небезпечних. Ну, тут є, знаєте, якби, на мій погляд, хороша і погана новина. Погана новина – це та, що давайте задамо собі питання, хто зробив таку заяву. Це зробив міністр оборони Росії, тобто росіянин. А тепер давайте задамо собі питання, чи можна росіянам вірити? Ну, відповідь, як на мене, очевидно, росіянам вірити не можна. Тому що е, якщо в Росії суттєво не поміняється сам політичний е, устрій, а я далекий від думки, що це завтра відбудеться, це якщо дасть Бог відбудеться, то з роками. То якщо не поміняється політичний устрій, то їхні наміри доволі лукаві, і це все для того, щоб зараз, ну, скажімо так, війти в мирні переговори, підписати якийсь проміжний мирний договір, а в цілому набратися сили, потім атакувати нас з новою силою, тому що без зміни політичного устрою їхні амбіції відносно України не зміняться. Це якби погана новина. Але е, хороша новина – це те, що ця е, заява була зроблена в Китаї. Як на мене, це хороша новина, тому що це тепер накладує на Росію в якійсь, в якійсь мірі, ну, певні політичні зобов'язання. Це можна трактувати так, що вони зробили такий посил, і тепер можуть, ну, трактувати так, що це Україна не хоче мирних переговорів. Але вони все рівно ж розглядають Китай як стратегічний партнер, і якби навіть такі переговори відбулися, то Китай сто процентів виступав би в них як посередник і як гарант. Ну, я в цьому, ну, впевнений майже на сто процентів, скажімо так. Так що це, ну, дійсно, це для нас це не зовсім погана новина, тому що, як відомо, що Китай не є геополітичним, скажімо, ну, якщо так можна сказати, ну, противником, не хочеться вживати слово ворог Сполучених Штатів Америки, але в цілому він, ну, скажімо, веде в цілому таку політику стримування. Хоча він ближче, звичайно, до Росії, чим до України, але явної військової підтримки він Росії не надає. Ну і друге, що хотілося б відмітити, що це було зроблено не тільки на території Китаю, що це, ну, якби, на, як на, для мене це певний символ, а це ще було зроблено якраз в той період, коли дуже активно е, зараз в інформаційному просторі е, ходять слухи про те, що двадцять шостого жовтня помер президент Путін. Чесно кажучи, так це чи не так, я не знаю, де й не хочу собі голову цим заморачувати. Я розумію, що для українців це, ну, дуже важлива, дуже актуальна тема, але мені здається, що це трішечки теж певна, ну, така ілюзія.
В тому плані, що ну, ну помер Путін, ну то що завтра наступить мир? Та не наступить <laughs> завтра мир, тому що це не Путін, це система, це Росія, це сто сорок мільйонів їх, розумієте? А серед них там десятки е, перших осіб держави, які його преємники, які його однодумці, які його у всьому підтримували, це політична система. І без зміни, без того, щоб ну, цій системі треба ламати хребет. Якщо не зламати хребет цій системі, вона не зміниться. Вона просто себе, ну скажімо так, потім поправить, підлікує, зробить себе сильнішою, збереться силами і буде нам російсько-українська війна номер два. Я думаю, що ми цього, ну, м'яко кажучи, ну, не дуже хочемо, а взагалі не хочемо. Так що я думаю, що тут могли, от, хороша новина в тому плані, що це було, як говорю, зроблено в Китаї, це на Росію накладає певні зобов'язання в дійсності, так само, як на Китай. А друге, це те, що це співпало якоби, або, можливо, не якоби із смертю Путіна, і це можна оцінювати як те, що ті люди, які на сьогоднішній день претендують в Росії прийти до влади, вони таким чином вже дають конкретні посили для мирних переговорів. Але, ну, не впевнений, що це сьогодні, чесно кажучи, вигідно Україні з, так, з таким формулюванням. Я думаю, що це, знаєте, як в алфавіті перша буква А. А потім побачимо, що буде Б, що буде В. Тому що якщо це наміри доволі серйозні, то це треба було говорити не в Китаї, а це треба було говорити публічно, наприклад, на якомусь саміті там в Європі чи в Сполучених Штатах Америки. Ну, тобто, я думаю, що це тільки перший такий інформаційний посил. І якщо він носив не популістичний характер, а це була не особиста думка Шойгу, а я думаю, що це не його особиста думка, а що це була думка тих політичних сил, які претендують взяти в Росію влади, владу, то ми будемо мати продовження цієї історії. Але я не хотів би, щоб нас, українців, це якось там трішки присипляло, заспокоювало. Нам не стільки переговори ті потрібні, лукаві, розумієте, скільки нам треба стратегічна перемога, а для Росії має бути стратегічна поразка. Інших варіантів у нас просто немає. Іначе цей конфлікт буде вяло тікучим. Давайте вспомнимо дві тисячі чотирнадцятий рік. Давайте вспомнимо про те, що у нас вісім років був слаботікучий військовий конфлікт на кордоні, який потім розгорівся такою великою страшною війною. То нам що, знов треба вялотікучий конфлікт або е, лукаве перемир'я, яке через там три-п'ять років розгориться ще більшою війною номер два? Ні в якому разі. Нам треба е, е, реальна перемога і реальна зміна політичної системи в Росії. Я е, усвідомлюю, наскільки це складно, і я усвідомлюю, що це не в межах компетенції і можливості України. Я розумію, що це тільки весь цивілізований світ спільними зусиллями, е, е, працюючи системно і на протязі декількох років, може запустити реальні процеси по, по зміні політичної системи і політичних лідерів самій Росії. Бо російський народ, він, знаєте, Куди його поведуть, туди він і піде. Якщо його поведуть на війну номер два, він піде на війну номер два. Якщо його поведуть до мирного, скажімо, до миру із сусідами, то я думаю, що так воно і буде.